Ну, Неля, <laughs> третій раз уже практично повторюю.
Фальстарт.
Да.
Ой.
Готуйся, бо зараз улюблена страва не тільки чоловіків, але і дітей. Це улюблена страва мого старшого сина. Слово болоньєска я чую по 3 рази на день.
Болоньєзка, дай мені болоньєзку, пап.
І оце, тато, що ти будеш їсти? Болоньєску. Я кажу, Іван, ти вже скоро сам перетворишся на болоньєску, скільки можна? І це, ну ти з цим нічого не поробиш. І тому сьогодні...
А ми зробимо таку, знаєте, серединну страву.
Бо дітям смачно.
Болоньєзе по-флотськи ми її називаємо. Колись були макарони по-флотськи, а для когось є болоньєзе. Ми покоління і країни об'єднали.
Так, чим краще його оце.
Болоньєзе – це італійська страва, от, а макаронки по-флотськи – це така радянська страва. Да? От, що маємо, то маємо, я кажу.
Хоча дивно, що вони називались по-флотськи. Болоньєзе називається болоньєзе, тому що з Болоньї, яка вважається кулінарною столицею Італії, пішла страва болоньєзе. Соус з м'ясом і макаронами. А чому по-флотськи? Це що, чому по-флотськи воно?
Ну, коли це в Радянському Союзі, слухай, моряки привезли,
Так.
Та ну я не думаю.
знаєш. І це така, може бути консервована страва, до речі, отаке м'ясо може бути у консервах, значить десь у флоті може бути.
Їх можна заготувати.
Так, ви бачите рецепт зараз на екрані, болоньєзе по-флотськи, да?
А я думаю,
Все дуже просто.
паста, фарш з яловичини, цибуля, томатна паста, часник, сушений базилік і сіль. Ну, в даному випадку ми ще потім додамо вже в готову страву трошечки сиру і лимонного соусу, для того, щоб зробити її трошечки оригінальнішою, ніж вона є насправді.
Так, ну тепер основний інгредієнт, я так розумію, маю додати, так? Якраз сюди.
Давай, Ігор, відкривай.
Так, якраз сюди. А, дивись.
Я буду перемішувати, а ти потрошечки її...
А ти будеш дивитись, скільки треба взагалі, да?
Соусом хороше м'ясо не зіпсуєш, це факт. Ми вже його трошечки підготували для того, щоб в ефірі його не смажити, а для того, щоб він був уже більш-менш готовий.
Ну, подібні рецепти популярні в європейських країнах.
Але
Це проста, легка, смачна страва. Головне обрати якісні продукти. Особливу увагу треба приділити соусу, звичайно, адже від фінального акорду залежить смак всієї страви. І це логічно, бо це основа.
і оцей фінальний акорд у нас практично зараз, коли ми пасту з'єднуємо із м'ясом, воно потрошечки починає у нас, можна трошки додати, до речі, вогню, для того, щоб воно краще
О, давай. Я думаю, досить, так?
підсмажувалося. Макарошки у нас вже готові завчасно. Зараз буде головне з'єднувати. Ігор, можеш, або давай я це зроблю, трошечки лимонного соку
Лимончика трішечки. Ой.
Ой, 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 поїхав стіл.
додам. От так.
Це колективна праця, знаєш, коли вже перенапружились всі.
Боже, Юра так професійно раз та вичавив той лимонний сік.
Та скажи, це ведучий кулінарної програми, всім нагадую. Зараз у нас маленький курс історії українського телебачення буде.
Да, це точно.
Коли, який це рік був, Юр?
Що?
Що?
Кулінарне шоу, ти маєш на увазі?
Кулінарне шоу?
Це було... <laughs> Це хороше питання.
У якому ти класі, Нель, була? У якому ти класі була?
Не пам'ятаю, я чесно не пам'ятаю.
Це хороше питання, це хороше питання. Ти знаєш, в моєму конкретному випадку з ким не поговориш, а ти оцю програму вів тоді-то, тоді-то, та. А, я в тому-то класі ще. А я тоді-то. То як Катя каже, ти коли вів підйом на отому ще каналі, я якраз в школу збиралася.
Слухай, ну знаєш, ми навіть історичні події згадували сьогодні, згадували революцію 2004 року і такі, типу, так, а хто де був в цей час?
Прекрасно.
Ага, я закінчувала 10 клас, переходила, Єгор також, а я був ще в середній школі, знаєш, і так, от так, і так, і орієнтуємося.
А тут Юра, який був ще на революції на граніті, ще там починав, знаєш.
Це з Марічки пану колись говорив, вона так страшенно Не образилася, коли мені питали, а що ви робили, коли була революція на граніті?
Марічка так про це
Господи, в школу ходила, до школи я ходила.
А я ні, я вже якраз був студентом, ми якраз театральний інститут, корпус на Хрещатику, навпроти Бесарабки. Ми безпосередні учасники всіх подій були. Ну що, можна з'єднувати.
Давай.
Так, у нас, ну, як макарони готувати, ви розумієте, для болоньєзе найкращий варіант – це альденте. Це коли вони трошечки нібито недоготовлені, але насправді це той
Ага.
Напівготові, так би, так?
варіант, який є найсмачнішим. Це італійська, насправді, вигадка трошечки не доварювати, ніби вони повинні бути альденте, так.
Ага. І вони, цей альденте, він не зовсім такий м'якенький робить, да? Він такий трошки черствий.
Ну, він робить його трошечки таким як тугеньким.
Ага.
Ти з досвідом макаронів по-флотськи думаєш, що воно недоготовлене, бо макарони по-флотськи,
Це наша радянська
Були
вони
травма, знаєш?
розварені конкретно.
О!
розвалювалися на ходу.
Слухай, Юрчику, тобі тут вітання від наших постійних глядачів. Глядачка одна пише: доброго ранку, приємно бачити Юрія завжди з гарним почуттям гумору та настроєм. Значить, і паста вийде дуже смачна.
Будь ласка.
Хороша вийшла трійка. І Костянтин знову в ефірі скоро. Не лише Костянтин, він буде не один, друзі.
Да.
Слухайте, люди, у нас велика прем'єра.
Не прогавте. Так, другий сніданок у нас оновився.
Велика прем'єра другого сніданку.
Багато цікавого для вас. Ну і тепер там не лише один Костянтин.
Так.
І, до речі, не лише оця пара буде, у нас ще купа сюрпризів. Завтра взагалі ще буде такий другий дубль прем'єри, тому готуйтесь.
До речі, я от зараз якраз м'ясо зверху викладаю на макарони. От так я знову пригадав свого Івана, бо він би зараз на це подивився і скаже, а змішувати хто, я буду? <laughs> Я кажу, та міг би хоч один раз і змішати.
Змішуй! Я теж, я його розумію прекрасно, я теж боюся, я чекав, давай ти це зробиш, тому що я як почну змішувати.
Знаєш, як це треба зробити?
Двома, да?
Двома виделочками, так?
Я буду робити це так, як я це вдома роблю, для того, щоб це не...
А як це філігранно роблять італійці, слухай? Мені здається, що кожен в Італії від там 5 років до 105 вміє це робити от так просто.
Слухайте, друзі, ну ви ж бачите, ми тепер дуже багато готуємо, тому що нам треба нагодувати колег, які прийдуть в другий сніданок, обов'язково, щоб на весь колектив вистачило.
А ми ж повинні їм залишити ще дві порції.
Це правда.
Звичайно, звичайно.
Ведучі множаться, слухай, тому треба і болоньє змножити, знаєш. Це ж така справа, знаєш, ртів більше стало.
Ну так бач, не даремно ж ми тут так багато наготували сьогодні. Це ж зараз ми з'їмо в паузі, зараз маємо їм залишити, а ще ж треба буде зверху сирочка натерти. Єгор, давай тарілки.
Юрчик, сирочок раз, сирочок раз, і друге, знаєш, хочеться ще спеції додати.
О,
Будь ласка, ви додавайте собі спеції, які вважаєте за потрібними.
а ми собі додаємо.
А ми, до речі, не перчили. Можна трошечки приперчити, але це давай вже зробимо на тарілках індивідуально.
О, я поперчив би, давай. Думаєш?
А ну отак.
Ну, давай трошки спільно таку.
Давай трішки так. Хлопці, тут ще таке миле повідомлення прийшло.
Давай.
Олексій Баланюк пише нам. Добрий ранок, українці. Передаю вітання своїм донечкам Марусі і Сашулі у Констанцу.
Де?
Я вас дуже люблю, ви неймовірні.
Клас.
Сумую, ваш татко Одеса.
Ой, клас.
Клас.
Моряк, напевно, та? Констанца, великий порт теж. Слухай, я так розумію, що треба правильно робити це прямо у тарілку, да, сир?
Так, скоріш за все. Мені здається, що так, можна абсолютно легко.
Прямо в тарілку, так, так. Зверху воно має бути готовим.
Угу.
Тому що отак макарошки можна залишити.
Це я у фільмі побачив, якщо що.
Боже, які пішли аромати, друзі.
Ну, так.
Що ти кажеш? А, аромат класний.
Давай ще одну тарілочку.
Давайте третю тарілку, нас же троє.
Давай, а мені ось таку невеличку, Юрчику. Невеличку і без перчику.
Так, і для колег наших ми залишимо.
А для колег хай буде в цьому, в бідоні великому.
Ну, Костя, я думаю, що він, ну, нормально З'їсть, а квітка їй треба піднажати, тому що вона така у нас тендітна.
Щоб не охололо.
Треба, щоб.
Ну, слухай, нервова робота, все нормально. І квітка, вона має бути квіткою, інакше вона буде не квіткою вже, а
Все, Юрчику, дякую, дякую, дякую.
А ким?
суцвіттям. <laughs> Треба це їй.
<laughs> Квітулею такою, все, дякую, залишили хват.
А, нормально?
Неля, ні, ось не.
Ні-ні-ні, це я Юрі кажу, що дякую.
А.
Треба ще ж колегам насипати.
Ой, Нель, перестань. Слухай.
Так, ну у нас Кості багато м'яса залишилося. Ну, на то він
А Костя,
Ну,
Костя.
а я не пам'ятаю, він їсть м'ясо чи ні?
нормально.
Та ну, думаю, що їсть, а чого ні? Що йому бракувало?
До речі, Костянтин може постувати.
Це правда.
Він такий, що так,
А зараз
У нього там що
він може
хіба піст?
на день, то
постувати, тому будемо вибирати тоді вже
Так, нам би це
Костя всіх святих
окремо.
накрити чимось, щоб воно не остивало.
знає, знаєш. А, Вікуля, а, от є тут, да?
Ось вона.
Костя ж всіх святих знає. Там, знаєш, перед кожним святим свій пост, знаєш, там таке. Нель, це тобі.
Ну що, пробуємо?
Ну, давайте, давайте.
Давайте, з Богом.
Юрчику, дасиш виделочку?
Неля,
Так, я беру оцю, ти оцю виделеньку.
тримай, будь ласка.
Опа, дякую.
Юр, ще таке етичне питання. Знаєш, це незручно питати у компаніях, але ми ж то всі свої. Як їсти воно правильно?
Боже, друзі.
От так, ти береш.
Аромат божественний.
Ти знаєш, оце, я думаю, що треба отак, як це роблять італійці, отак
Дуже смачно.
От так намотувати на виделку, так?
намотувати. Да. Угу.
І без всяких ложок, розумієш?
Ну, можна ще
А, без ложок.
А просто...
робити, як це робить моя дитина, вона так набирає, потім ще так залишки так.
<laughs> Ну так слухай, це ж, знаєш, найголовніший лайфхак, щоб смачніше було зробити так.
Угу.
Ой, як класно. Шматок м'яса, він міцний, і на нього легше намотуються макарони, раджу.
Боже, боже.
От. Сам це не люблю, сам не вмію, а раджу, знаєте. Ой, все повипадало.
Клас, смачно.
Угу.
Навіть не знаю, чи Кості і Квітці стільки залишати, чи ще додати собі.
Супер. У нас ще є багато людей за кадром, Юра. Усім вистачить.
Колеги, тільки тому, що прем'єра, тільки тому, що тільки заходите до великої родини, ми вам залишимо. А так, начувайтесь.
Кожного разу не розраховуйте.
Начувайтесь. Зі своїм приходьте. А скільки лайфхаків ми сьогодні дізнались? Класно. Рухаємося далі.